Все.
В чем дело?
Доброго ранку.
А?
Доброго ранку.
Добрий ранок. Да? Де?
Секунду, ваші документи.
Я ж не буду забирати.
Ваші документи.
Ну, мої документи.
Да-да. В'їзд до Межигір'я охороняє раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там далеко, стоять, їх не видно, сім. І щойно поїхала восьма машина Державтоінспекції.
У мене є паспорт України, що вам ще показати?
Покажіть паспорт.
Паспорт?
Да.
Може ще сраку показати?
Я перепрошую, ви хто такий? Працівник правоохоронних органів чи хто?
Активіст? Нет. Та ладно, все. Нет, я ніякий не працівник.
Вибачайте, це людина.
Ні,
А хто це?
Та це місний фігню страдає, надивився.
ну дивіться, от. Можете почитати.
Я говорю, отойди, пожалуйста.
Ну, да. Не управління державної охорони, не...
Та він больна людина, не трогайте ви. Тільки я вас дуже не провоцуйте, бо він тут таке керує.
Хорошо, я поняв. Знімай, включай. Самий в'їзд в резиденцію Межигір'я. Мотивуючи тим, що вимога зупинитись є незаконною, ми...
Ось тут ми можемо зупинитися.
Стоп, покажи цих людей всіх. Знімай їх.
Та яких людей?
Оцих людей.
Тут пару чоловік стоїть.
Що це за люди? Доброго дня.
Добрий вечір.
Що тут відбувається?
Ми не знаємо, що тут відбувається, ми тут живемо, але нас за людей тут не вважають. Розумієте?
Ага.
Нас нікуди не пускають.
Я Богдан Кутєпов з громадського телебачення.
Дуже приємно.
Так.
Ми вас так давно ждали. Чесно, ми 3 дні вас уже ждемо.
Скажіть, будь ласка,
Тут 3 дні таке робиться, люди добрі.
Беркут?
Беркут, Беркут.
Троє суток тут уже?
Що саме вони роблять? А
Троє суток.
Це
що саме вони роблять?
Вибачте мене, 90 чоловік приїхало, хлопці.
сьогодні не другий день?
Вибачте, так кажу,
Ні,
Нічого,
крупно мене не треба
кажіть,
нічого, ми.
плану.
Кажіть, кажіть.
ні, це не крупно, це щоб звук хороший був.
Пообсикали все, що могли. Гадості накидали, за руки хватають, откидають, додому не пускають. Що це робиться? Я додому не можу прийти.
Тобто не пускають додому.
Ви мешканці Нових Петрівців?
Я ось живу, я тут живу, ось моя друга хата. Я додому не можу прийти за їх.
За гектару. Вам пояснюють, чому ви до
Ну колись.
Нічого не
нас не
То при Щербицькому було таке?
пояснюють, нас за людей тут ніхто не вважає.
Такого не було. Тобто
Це було, коли Янукович там не вирішив питання було.
А, ще в ту ніч, да?
Да, в ту ніч тут почалося це все і продовжується до сих пір.
Одну секунду. Тобто в ту ніч, коли розганяли Майдан, перед цим Беркут уже тут стояв.
Перед цим був, да.
Коли людей били на Майдані, тут таке саме робилось, тільки не били, а стояли.
Це громадське телебачення, ми показуємо все, як є. І зразу ж тут показуємо всім другим, щоб всі бачили.
Я дивися сюди.
Просто такі
Хай всі бачать, хай
Я тобі
самі.
всі бачать.
скажу одне, дивися, що я телефонував на TVI, на п'ятий канал, і ніхто навіть нічого не зробив нюансів.
Ми визивали всіх, ніхто. Сюди визивали участкового, всіх думали, що ми тут чи п'яні, чи дурні, чи больні.
Керівник відділу зв'язків з громадськістю міліції Київської області.
Скажіть, будь ласка,
Що тут відбувається? Чому така активність?
Значить, у нас на сьогоднішній день є рішення Київського окружного адміністративного суду стосовно того, що заборонити будь-які акції, проведення акцій на території села. І в даному так, місцевих мешканців, які знаходяться тут в селі, вони приїжджають, їм спокійно є проїзд, ніхто не забороняє їм сюди приїжджати.
з села Нові Петрівці.
За руки хватають, откидають, додому не пускають. Що це робиться? Я додому не можу прийти.
Тобто не пускають до.